Всесвіт вирівнює енергообмін. Активується інтуїція. Приховане стає явним. Звільнення від виснаження і порожнечі. Чорну п'ятницю ми звикли сприймати як день великих знижок і майже ніколи енергетично. Цьогорічне двадцять восьме листопада, доба Чорної п'ятниці, це доба, коли енергії виходять далеко за межі бажань встигнути за привабливими пропозиціями і далеко за межі матеріального світу. Вони торкаються глибинних шарів нашої свідомості, активуючи новий цикл бачення, відчуття та творення. І світлом, і у світлі. Вітаю кожну душу, яка притягнулася у цей простір світла. Я Luce-Casar, служителька і провідниця у сфери світла, дослідниця енергії тонких вимірів. На цьому каналі ви отримуєте не просто інформацію, а живі енергетичні послання, що надходять із видимого і невидимого світу. Цей простір функціонує і розвивається завдяки тим, хто відгукується на світло. Підтримати канал можна вподобайкою, коментарем, підпискою або донатом. Це ваша енергія подяки, і вона допомагає світлу продовжувати свою роботу. Активуйте дзвіночок, щоб залишатися на хвилі усіх наших відео. Дякую за вашу присутність та довіру. Насамперед, у добу Чорної п'ятниці активується наша інтуїція. Чуття власного внутрішнього голосу стає гострішим. З'являється ясність у питаннях, які довго залишалися туманними. У цей день можливі розрив старих родових шаблонів, вихід із ментального шуму. Це точка пробудження, м'яка, але надзвичайно сильна. Підіймається також хвиля емоційної чутливості, тонке відчуття намірів інших. Правда у стосунках, у роботі й партнерствах виходить на поверхню. Посилюється емпатія, відбувається емоційне очищення, завершується те, що більше не резонує. Усе приховане прагне стати явним. Третя хвиля цього порталу пов'язана із землею та матеріалізацією. З'являється відчуття спроможності, посилюється внутрішнє «я можу». Це час, коли фундамент, закладений упродовж року, починає давати перші плоди. І те, що народиться, працюватиме на тебе у дві тисячі двадцять шостому році.
Центральний акцент двадцять восьмого листопада – космічний баланс, віддавання, отримування. Всесвіт вирівнює енергообмін. Якщо ти серед тих, хто вкладав душу та сили, але довго не бачив результатів, отримаєш перші знаки повернення. А ті, хто використовував інших або брав більше, ніж давав, зустрічаються з обмеженнями. Це не покарання, а природне відновлення гармонії. Лише до двадцять восьмого листопада ти можеш отримати свій персональний енергетичний календар на дві тисячі двадцять шостий рік, створений індивідуально під твої енергетичні коди, дні сили, точки росту, періоди трансформацій і ключові можливості року. Твій персональний календар – особливий бонус при купівлі моїх авторських курсів «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона», «Мій містичний всесвіт». Можливість діє лише до двадцять восьмого листопада. Щоб баланс проявився, на поверхню виходять глибинні страхи. Страх втрати, бідності, нестачі можливостей. У цьогорічну Чорну п'ятницю можна відчути легке напруження в колективному полі, зокрема у фінансових чи ресурсних темах. Але це лише очищення старих програм. Вони відходять, щоб звільнити простір для нового. Після виходу тіні приходить хвиля світла, енергія нового народження. З'являється натхнення, надія, відчуття нового початку, відбувається повернення внутрішньої сили. Це момент, коли ти згадуєш, що життя не боротьба, а творення. Остання хвиля двадцять восьмого листопада приносить ясність і нове знання. У цю добу колективна свідомість отримує нові ідеї та нові варіанти майбутнього. Цьогорічна Чорна п'ятниця підіймає також на поверхню глибинні почуття виснаження, порожнечі та нестачі. А світло цієї доби відкриває можливість звільнитися від їхніх тіней і увійти в чистоту нового циклу і нової реальності.